Четвер, 12 вересня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Я не знаю, у церкві ставити свічку за здоров'я чи за упокій. Історія матері безвісти зниклого військовослужбовця. У Чернівцях планують керувати світлофорами дистанційно. Понад 10 викликів про ДТП надходить до швидкої медичної допомоги за один день. У музичних школах Чернівців не вистачає викладачів. Я не знаю, у церкві ставити свічку за здоров'я чи за упокій, каже мати зниклого безвісти військовослужбовця з Чернівців Михайла Странського. Син понад рік захищав Україну на фронті. У листопаді 2023-го зник безвісти під Авдіївкою і донині жодної звістки немає. Про пошук сина 10 місяців очікування його мати розповіла знімальній групі C4.
Прийміть співчуття. Ваш син зник безвісти, виконуючи завдання на полі бою. Таке сповіщення з фронту отримала Мар'яна Странська 10 місяців тому. Її син Михайло пішов добровольцем на війну у липні 2022-го. Був стрільцем 116-ї окремої механізованої бригади.
Він приїжджав в відпуск літом і сказав: мама, я знав, куди я йду і на що я йду. Якщо я й загину, то щоб ви не плакали, тому що я знаю, куди я йду і на що я йду. Він сказав, що йде до кінця, що він буде боротися до кінця, що він прийде тільки з перемогою.
Михайло Странський та ще п'ятеро його побратимів зникли безвісти під Авдіївкою у листопаді 2023-го.
Територія, на якій вони пропали, вона підконтрольна Росії, зайти туди наші не можуть, так що провірити взагалі не можуть. Одна надія, що він десь в полоні. Мені здається, що їх просто ніхто і не шукає. Ми, командири від нас просто не беруть трубки, відколи ми вже дзвонимо, нас просто повиключали, поудаляли всі наші контакти. Може, десь є побратими, може, десь є люди, які разом воювали, може, почує нас якесь командування. І хоч якусь вісточку нам, хоч щось, хоч десь його будуть шукати. Тому що це от невизнання, воно вбиває більше всього.
Пані Мар'яна неодноразово зверталася до поліції, СБУ та інших структур. Здавала ДНК-аналізи для ідентифікації тіла. Постійно слідкує за списками полонених, чи раптом немає серед них її сина.
От навіть ідеш до церкви, от я в неділю була з внучкою в церкві, і стала, я не знаю, за що класти свічку, чи за здрав'я, чи за упокой. У мене старший син помер 8 років тому назад, і теж такий він був.
Якби він був живий, він би був поруч біля нього, це 100%. А тепер молодший син теж отримав повістку. Сказали, що по закону, поки не знайдеться старший, його не заберуть, його комісують. Але чи це правда, чи це ні, чи заберуть у мене останнього, не знаю.
Михайла Странського вдома чекають дружина, п'ятирічна донька, мати, сестра та молодший брат.
Сестра у мене так, і браття, і дружина, і всі знайомі, всі. Ні в кого немає відчуття, що його немає, що він загинувший, що він пропавший. Його просто немає, він десь... Я не відчуваю. І в снах приходить до мене дуже часто, він такий веселий, радісний, скоро прийду, мама, скоро зустрінемося. І доньки, і дружині сняться одинакові сни, що вони його зустрічають, і що він приїжджає останнім поїздом, і що він є.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Шість слів ліквідували аварійний витік без відключення водопостачання. На сторінці Чернівецького водоканалу виставили відео, якими зусиллями працівники локалізували витік. За останні 3 дні аварійні бригади водоканалу ліквідували два складних витоки на магістральному водогоні. Працювали під великим тиском, але без відключення водопостачання в мережі. 11 вересня на Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Травми отримали водій та пішохід. В селі Шубранець 61-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та допустив з'їзд легковика в кювет. Внаслідок ДТП кермувальник отримав травму ноги. Ще одна автопригода трапилася у селі Вашківці. 36-річний водій автомобіля «Volkswagen», рухаючись вулицею Шевченка, допустив наїзд на пішохода. У результаті аварії 56-річний місцевий житель отримав численні тілесні ушкодження. 12 вересня станом на 16:00 у Чернівцях сталися ще дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна на вулиці Січових Стрільців, друга на перехресті Героїв Майдану і Рівненської, де зіткнулися автомобіль та тролейбус. Понад 10 викликів про ДТП надходять до швидкої медичної допомоги за один день. Госпіталізують з аварій в середньому 4 дитини. Дорослих привозять з черепно-мозковими травмами, переломами кісток, суглобів, забоями головного мозку. Чому стало більше дітей травмуватися на дорогах, розкаже Євген Пасайлюк.
Всі виклики про ДТП у Чернівецькій області надходять до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тут 68 бригад, в кожній з яких один лікар, два фельдшери та водій, який має спеціальну підготовку.
За чергування може бути і до 10 таких викликів. Це в такі самі хужі дні. Буває так, що ні одного може бути. Те, що останнім часом все-таки немає тенденції до того, що зловживають алкоголем. Все-таки аварії проходять по якихось технічних причинах, чи перевищення швидкості, чи якась втома людей за кермом. Додому не захотів, щоб ми їхали, його везли в лікарню. Потім наступна оця. От так це ДТП.
От, це ДТП. Бачите, от первинна інформація, яку диспетчер збирає. От він записує, що, до чого, як і по чому.
До обласної лікарні швидкої медичної допомоги щодня потрапляє понад 15 людей, постраждалих у ДТП. З них щонайменше двоє-троє дітей. За словами лікарів, неповнолітні частіше травмуються через нехтування батьками автокріслом чи паском безпеки під час подорожі. Інша причина – необережність під час катання на самокатах.
Це, на жаль, велика проблема. І це можуть бути важкі черепно-мозгові травми, переломи кісток черепа і забої головного мозку. Це можуть бути переломи великих кісток, скелету. Ну, тобто це дуже велика небезпека, як і для тих, хто керує цими самокатами, так і для тих, хто пішоходів, з якими вони стикаються. Автомобілі досить часто стикаються з самокатами, і це вже такі дуже навіть трагічні випадки бувають. В осінньо-зимовий період через погодні умови таких пацієнтів є більше. Але за моїми особистими спостереженнями, травми у них менше. А от у весняно-літній період через швидкості, якими користуються, травми можуть бути набагато важчі.
За даними патрульної поліції Чернівецької області, найчастіше ДТП у Чернівцях трапляються на Героїв Майдану, Руській, вулиця Галицький шлях, Головна, Скальда та перехресті Сторожинецька, Канівська.
За 8 місяців 2024 року на території Чернівецької області зафіксовано 90 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за участі дітей. Шановні батьки, будьте гарним прикладом для наслідування та змалечку навчайте своїх дітей основним правилам безпеки.
Станом на 31 серпня цього року на території Чернівецької області загалом сталося понад 350 аварій з потерпілими. В них 28 осіб загинули та 467 були травмовані. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
У Чернівцях обладнали сучасну диспетчерську дистанційного керування світлофорами. Вже проведено роботи з побудови та облаштування сучасного приміщення центрального пункту керування дорожнім рухом. Змонтоване та підключене спеціальне технічне обладнання. Йдеться на Фейсбук-сторінці міськшепу. За словами директора Григорія Оробця, сучасна світлофорна диспетчерська відповідає всім вимогам сьогодення. Це дасть можливість значно покращити ситуацію на дорогах Чернівців. Рак шкіри – одне з найпоширеніших онкозахворювань. Останнім часом запущені форми хвороби зустрічаються доволі часто. У Буковинському онкоцентрі кажуть, побільшало й випадків, коли до них звертаються люди з ускладненнями після того чи іншого косметологічного втручання. Чому новоутворення на шкірі важливо видаляти у спеціалізованому закладі та як часто варто проводити профілактичний огляд у дерматолога чи онколога? Далі у сюжеті.
Інна Гуцуляк понад 20 років працювала за кордоном. Останнім часом помітила підозрілі висипання на шкірі. Спершу звернулася до районної лікарні, де жінці зробили операцію.
Я думала, що псоріаз, всього-навсього, бо в мене був псоріаз тут, а він там зник. А тут я не звернула, ну, було там. А потім вже це, Стало мене турбувати, зуд був. Я побачила ситуацію, після місяця не йде на покращення. І звернулася сюди.
У Інни Гуцуляк онкологи діагностували базаліому шкіри. Нині вона чекає на повторну операцію. Інша пацієнтка, зі слів лікарів, видалила новоутворення лазером у приватній косметологічній клініці. Наслідки такого втручання тепер намагаються виправити медики Буковинського онкоцентру.
І тут пропонується фактично велике втручання, видалення м'яких тканин, щоки, і ще подумати, як цю історію закрити, щоб отримати максимально благоприємний косметичний ефект. Я думаю, що на старті це можна було зробити просте висічення без всяких там пластичних маніпуляцій. Тому що коли видаляється шмат тканини на обличчі, це не спина, що можна натягнути. Тут є структури носик, повіка, це треба все, щоб воно гармонійно стояло. І ще подумати, як мінімізувати шрами.
На жаль, останні роки ми спостерігаємо, що збільшилась кількість пацієнтів з ускладненнями після того чи іншого видалення, зокрема і на шкірі, в різних косметологічних клініках, кабінетах, де немає відповідних фахівців і не дотримуються певні норми діагностики, гістології та в подальшому лікуванням. Тому ці пацієнти потім до нас звертаються з метастазами в інші органи та системи, що значно скорочують життя та якість цього життя цих пацієнтів, які довірилися цим косметологічним кабінетам чи клінікам.
Сучасні лікарі користуються портативними дерматоскопами, а пацієнтів Буковинського онкоцентру оглядають на сучасному цифровому апараті, який збільшує меланому до 200 разів і дозволяє встановити рак ще на нульовій стадії.
У 2021 році було закуплено відповідне обладнання, це цифровий дерматоскоп, в якому є елементи штучного інтелекту, і за допомогою цього цифрового дерматоскопа можна до достовірності 100% визначати злоякісність перебігу чи доброякісність того чи іншого новотвору, який знаходиться на шкірі. І в Чернівцях та Чернівецькій області це єдине обладнання, яке знаходиться у нас.
Родимки й невуси потрібно обстежувати щорічно.
У нас завжди існує міф, що не чіпайте, бо он сусід видалив і помер. От я досить часто з цим стикаюся при консультаціях, коли пацієнту ти кажеш, треба оперуватися, він каже, я не хочу, бо мені лікар, сусідка, бабка там сказала, що ми видалили і пацієнт помер. Насправді, давайте, користуючись нагодою, я цей міф розвінчаю, можливо, раз і назавжди, що коли профілактично йде видалення невуса, диспластичного невуса чи навіть меланоми на ранніх стадіях, загрози нема ніякої.
Солярії – це біль для онкологів, для дерматоонкологів, тому що за це потрібно забути. Це значно підвищує ризик виникнення меланоми на шкірі.
І взагалі рекомендовано захищати шкіру за допомогою спеціальних сонцезахисних засобів з фактором захисту або 30 в умовах міста, або 50 в умовах теплого жаркого клімату. Інсоляція – це недобре для шкіри, особливо коли в підлітковому або в дитячому віці пацієнти згорали дуже часто. Це вже привід звернутися в майбутньому до фахівця.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Хочуть грати на трубі, а змушені на акордеоні через те, що не вистачає викладачів у музичних школах Чернівецької громади. За словами директорів цих навчальних закладів, працівників мобілізували або звільнилися. Яких саме викладачів не вистачає та як збираються вирішувати проблему у музичних школах – далі у сюжеті.
Це третій урок гри на акордеоні шестирічного Олексія Ольшевського. Він мріяв навчитися грати на фортепіано, та коли прийшов до музичної школи наприкінці літа, викладачів з цієї дисципліни не було. Довелося обирати інший музичний інструмент.
Я хотів грати на піаніно. На акордеоні не важко грати, тому я захотів і грати на ньому.
Дома є синтезатор, і йому дуже подобається, глазки горять, і він теж захотів піти. Але ми прийшли в кінці серпня, нас прийняли дуже так гарно, директор взяла документи, нас прийняли, але сказали, що подивляться, що з місцями дуже погано, і вже діток набрали, дітей дуже багато хочуть музичну школу, але не вистачає вихователів, тобто немає місць. Ми запитали ще, він хотів на флейта чи щось таке духове, але сказали взагалі, вчителів мужчин немає, тому що одного вчителя забрали в ТЦК, іншого буквально на днях забрали, ударника забрали теж в ТЦК. Ми почекали пару днів, нам подзвонили, запропонували піти на акордіон.
У Чернівецькій музичній школі номер 1 перед початком навчального року не вистачало викладачів з духових інструментів, гітари та ударних.
Вчителі музичних шкіл не мають броні, яку мають вчителі загальноосвітніх шкіл. І у нас вибрали, духовиків немає кому викладати. Дарують нам, у нас своя є шикарна, і дарують, ще не знаю, на яку школу, правда, ударну установку. Але нема кому викладати. Дівчат, які грають викладають на ударних, немає. Кларнет, саксофон, сопілка. Це знову ж таки, ну, тобто це катастрофа в чому? По-перше, батьки, діти розгублені. Вони хотіли цього інструменту, вони його не будуть мати. Не можуть всі грати на фортепіано, і це ненормально. Крім того, Рік-два, і у нас не буде духових оркестрів, ви розумієте? Це все хлопці, і це все 99% викладачі чоловіки.
За словами директорки музичної школи номер 1, до початку навчального року в них було 5 вакантних місць.
Деякі повиїжджали за кордон, а деякі звільнилися. Це дуже важливо, тому що це чоловіки, це духовики, які викладають на духових інструментах, це саксофон, це труба, це і наші духові оркестри, які беруть участь у всіх міських і обласних заходах.
Станом на 12 вересня у першій музичній школі на всі вакантні професії викладачів знайшли. Частково це студенти. У Чернівецькій територіальній громаді 4 музичні школи.
Ситуація в музичних школах складається таким чином, що багатьох викладачів забирають на передову, багато хто звільняється, покидає Чернівці, виїжджає взагалі за кордон. Така ситуація: до 10 вакантних місць має кожна музична школа міста Чернівці. Наприклад, в четвертій музичній школі минулого тижня троє викладачів чоловіків написали заяву на звільнення, тому що в них нема броні.
У вівторок, 17 вересня, управління культури Чернівецької міської ради планує обговорити ситуацію з вакансіями у музичних школах з керівниками цих закладів. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі на C4.